Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. Так. Садимо квасолю від Ліди з Хмельницького.
Як отак?
Будемо вирощувати. Ні, одна коло другої, доцю, густіше. Ото на той радочок її треба всю взяти. Так. Ось, бачите, що мені наробило? Зараз я вам покажу далі. Подивіться. Вчора посадила, нині знов повитягувала. Бачите, стинає цибулю. І тільки дзюри остаються. От. Я її вчора тільки потикала, бо виходила на город, бо мені кум під тут зробив як під квасолю, під гарбуз город. І каже, вийди, подивися, чи, чи добре я зробив, чи ще що робити. Бачите, як роздьобує. Паскудні круки. Що роблять вретики? Йолі палі з ними. От. Доцю, там не ходи, там кабачки сходь, пророщені, де ти стоїш.
Добре, більше не буду. Добре, що так по очереді садила, то мені хватило якраз.
О. Бурячки мої зійшли. Но капусти, чесно, нема. Я не знаю, що це таке. Я її не нарощувала. Буряк я нарощувала, я знаю, що він сходить. А капусту не нарощувала. І оце такі то діла. І капусти нема. От, бурячок мій є. Червоний от бурячок сходить, бачите, столовий. Бо я і столовий сюди сипала. Разом все протравлювала насіння. Ось. А капусти? Добре, доцю, загортай радочок. А капусти днем з огнем. Ось так, не знаю, буде видно. Бачите, як радочки. Знатися вже наздовж. Ось. Наздовж радочки знатися буряка. А капусти нема? Що це за йолі-палі? Ну, то якби в одного в когось брала, ну, сказала б, нео не потрібна була. Ну, я в пару чоловік брала, в двох чи в трьох капусту. А її нема. І ніде не сходить. І стільки сипала насіння, оце то буде йолі-палі. Прийдеться розсаду купляти. Добре, доця.
Вроді би файно, а вроді я не знаю.
Як зробила, то так буде. В нас всяко файно. Ось. Отут радочок хужий якийсь. Тут трошки більше грудок і хужий радок.
От, два, от, от, от.
Ні, от дивися, от його радочок, бачиш, от бурячок маленький, он вилізає. Ось вилізає.
Погано тут росте щось.
От ті, що воно тільки, от ті, що воно тільки лізуть.
Тут вже все тут.
Де груда більша, хуже лізуть.
Тут.
Угу. Ось. А капусти нема? І що ж це за йолки-палки? От такому йолки-палки, то він не одного радка мені здера, два. Ні, одного. Одного заліз на одного. Ну нічого. Це одного простительно. Ось так. Ось так нас тут заскороджено під гарбуз і квасолю. Так. Все гарно, все прекрасно. Зараз ми посадимо усьо тутечка, а в суботу посадимо гарбуз. Сьогодні ми гарбуз садити не будемо, а аж в суботу. Ось такі то діла. Такі то у нас новості. Перенось, біжи з пакетом ту квасолю сюди. І сапку бери. Тут будемо зараз садити. Понад низ ми посіємо кукурузку. Ось. А вище буде квасолька, а тоді аж туди до гори будуть гарбузи. Будуть гарбузи від Ліди і будуть гарбузи і від дяді Льоні. Ось що ми зараз прийду додому, його все понамочую, щоб воно до суботи покисло. А тоді будемо з ними боротися, будемо їх садити для урожаю гарного. Бачите, які гарні хмари. Будуть такі у нас рясні стручки, пишні, файні. Ось так. Така от як файні хмари на небі, то буде гарний урожай. Значить, перевіримо. Там того року квасолі не було, може цього року буде гарно. Ну, а поки місь пауза. Оце та дрібнесенька кукурузка, дядь Льоня казав, її густіше сіяти, тоді лучше при-, прорвати, бо я не знаю, як буде сходити. То та, що маринувати. Качанчиками закривати, така дрібненькі такі невеликі качанчики. Оце таке то діло. О. А тоді прорвемо, бо не знаю, як вона буде сходити. Ми її окремо від цієї посіємо. І тоді, якщо треба посходи гарно, то попрориваю, ріденько оставлю та й все. От. Так, то я знімаю мислі ще для себе, щоб знати, котру де я сію. <coughs> О, бо ту, що на попкорн, то я вдома посію поміж огірки. Ось такі то справи. Ну, а тоді далі там вон посію цукрову кукурузу, ту, що на качан їсти. О, та й ото таке. Так, два радочки кольорової цукрової. То, що дядь Льоня давав, посіяна. А ця буде в мене куплена цукрова. Ось така цукрова. Ось така протроєна. Ось. Так що ось таке то діло. Буде в нас три радки кукурузи на качани. Якщо дикі кози не з'їдять, як кожний рік, то буде кукуруза. Я вмисно її знизу сію, щоб було близенько корінці викидати в рів. Ось туди. Бо їх треба буде повибирати. І корінці тут лежати все одно не будуть з кукурузи. Ось. <laughs> Ось так. Так що буде у нас три радки кукурузи на качани. Будемо їсти кукурузу солодку, якщо нам повезе. Може, ще й пару качанів би заморозили на зиму зварити. Та й таке то ладненько. Я буду сіяти, а тоді ще квасолю нам треба посіяти. А тоді вже підемо додому. Ось так. Так, це наша квасоля. Вже є сім радків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім радків. Посіяла квасолі. Це біла квасоля. Ось. Це у нас бабоха, як кажуть. Куплена і від Ліди, куплена з розовим відтінком, протравлена, а від Ліди біла просто. А це тут моя біла. Ось. А там зараз буде тих два радки кольорової. Там буде червона, рабенька і якась руда. Ну, напевно, мені ще два радки буде замало. То буде де ще, напевно, десятий. Напевно, Наталя ще зараз десятий радочок зробить. О, ось так. І вже посіємо, і то буде все. У нас квасолею все. А тоді будемо ми вже гарбузи садити. А вже як гарбузи будемо садити, тоді покажу, як ми гарбузи садимо. Та й усе. Ось такі то справоньки. Ось, бачите, не знаю, видно, не видно на телефоні тих круків. Ось, вниз полетіли. Вже летіли на город до мене. А тут ми, от бешкетники. Так. Цибулька моя, красотунька. Сходи гарно.
Так. А оцінка чорнушка та щось не сходить. А ні, вже почала сходити, дивіться. О, бачите, вже лізе. О, моя чорнушка сходить. Ну її тут багато більше. О, тут того ще теж лізе. О, о, лізе моя чорнушка. Ось тут лізе, тут. Ну, багато я насіяла. Мені Ліда дала багато насіння, то я чорнушки багато насіяла. А це у мене редиска з червоним буряком. Буряк посходив червоний і редиска. І тут буряк червоний зійшов гарно. А це салатик. А це горошок мій файно зійшов. А це в мене пусте місце. Я йду подивитися, тут будуть помідори у мене з огірками. Йду подивитися, чи сходить моя морква. Щось вона мене не радує, вже мала би сходити починати. А її щось не видно. А ні, видно, дивіться. Бачите, вже починає лізти. Десь не десь. Де став, слідом придопкав, то вилізла. А тут? А тут нема. Цвяха знайшла, бачите. А о, бачите, де, на, де слід придопкав, що земля сиріша попала, то сходи. А так, ну я її нарощувала на файну сходи. Повинна би файно зійти. Але щось не дуже, не дуже. Дощу хоче. Хоче дощу. Вона то вже починає от лізти. От морквочка лізе. Ось о. Бачите, морквочка лізе. Дуже бідно. Отут попід край. Га? Ні, то така є. Де слідом стали, то там морква сходить. О, дивіться, бачите? Де на радку став, якраз придопкав моркву, <clears throat> то та сходить. Але ж нічого, зійде. Я знаю добре, що вона сходить, бо я нарощувала, я пробувала. Сходи файно. А тут хоче дощу. Летіть, круки вредні звідси, летіть. Бо я вам дам цибулю, йолі палі з вами. Ось тут от лізе морквочка вже. Мала би бути. Вже б мала би лізти, а вона щось не дуже. От бурячки, як гарно, бачите? О, отако дивіться. Бачите, як дивіться. О, Тут гарно посходили. Буряки всі гарно зійшли. Но капусти і тут і вище нема. І нема. Капусти не бачу. Жовті бараки бачу, червоні бачу, столові. А капусти нема? Чого я дурна не наростила, щоб знати, чи вона сходить, чи ні. Оце таке неграмотне. А думаю, то повинна сходити, весь час сходить. Чи може, то ще для неї зазимно. Але ні, зимніші роки є і сходи файно. Ну, не знаю. Та як буде. Значить, купимо розсади. А, то тут, де вони мене насіяли, два радки вкупі. З'їхали. Так, Люба з Іваном, дивіться, що ви насіяли. Йшло, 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 йшло. Один радок. Йшло два радки, зійшлося на один. Ну нічого, якось ми раду дамо, висапаємо тут. <laughs> Як вони садили, не знаю. От жуліки малі. От жуліки. Ну нічого, таке буває. Ну, як без приключень сіяти, то навіть не інтересно, я так скажу. Ось так. Посіяли ми одинадцять рядків квасолі. Будемо їсти, якщо вроде на перше, на друге і на третє квасолю. Будемо все з квасолею готувати.
Будемо вегетаріанцями. Або будемо їсти квасолю з м'ясом.
<laughs> Ось так то. А тут щось паршиво зійшли. Радочок буряків. А що це таке? Тож файно мало би бути тут те саме насіння. Чому я тут земля де сухіша попала? Ну нічого. Як буде, нам хватить.
Стоп, я не поняла. Ти... А, да, то дощі вот
Аби Бог дав міцне здоров'я і мирне небо. А все остальне поволі буде. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Бачите, які будуть великі стручки у нас, яка квасоля велика буде. О, то йолі-палі буде.
Удобно лущити буде.
Ого, Наталю, на... Не бараки не ставай, бо зараз дам по льобі.
Ой, я не бачила їх.
Пішли, бо вже почала сьомої, а нам на стрім.
Що, вже все?
Да, забирай пакетик. Забирай пакетик і печем додому.
Ще.
Всім гарного дня чи гарного вечора.
О, де де президент буде?
Де?
Та он там на дорозі, он бачиш?
Ага. Ви, паскудники, мені на город не летіть.
Раз, два, шість.
Тож малі вилетіли вже. Вони там вон в соснині мають гніздо.
Вони вже висиділи мали?
Да, круки висиджують малих, допоки комарі не вилізли з гніздів, ну, наверх.
Чим же ж вони їх годують?
Їхнє діло, я що знаю. Ось таке діло. Поки кома... мурашки, мурашки, комарі вилізуть з гніздів, ну от що проснуться, то круки мають вивести малих. Ось ось таке діло. Ладненько, всім всього самого найкращого.